От, перед... Так, все. Так, є. Поїхали. Слава Рарогу, який вогонь віри у душі наші зносить, який вогнем віри землі наші осяє, знак гербом нашим є. Сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний. Перед лицем предків та богів рідних, кличу сокола світлосяйного, Рарога палюй тим радість даруй нам. Прийди, Рарог, прийди, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, Рарог. Ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце рачення шляху свого, бо осяйний нині шлях наш тепер, світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Кличу, йди. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної на землі слов'янські, у роди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних, хай вогонь цей через очі людей православних землі слов'янські осяє, тим лад сотворяючи, рід наш радуючи, Україну матір, Русь православною відчищаючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, Рароже, слава Рарогу. Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі, лад навколо себе сотворяючи і предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з осварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів, чаруючий, і Рарог хайний, вогонь славний на крилах своїх приніс, і душі наші осяючи. Слава Рарогу, слава!
Навіки слава.
Слава Україні Русі, слава! Нашу прийми вдячність родів наших, мов нашу, сьогодні жертву Твою даємо, дяку, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перед душі наші зігріваючи. Прийми, прийми, Рароже, хай розгориться вогонь віри у душах і на землях наших. Слава Рарогу, слава!
Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює.
Навіки слава.
Сходиш ти з усварги синьої світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів славною у серцях людей родів слов'янських. Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична, незбагненна, у тобі світло праве, яви та нави суще, бо ти є всеперемагаючий дух віри віди правої. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми чесними, людьми благородними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато, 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 багато до любомудрія світлого приходить, людей багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо кола великі, що руки до сварги здійняли, великі кола, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, кола великій радості повні. Славимося чого добре тверджують, богів прави славлячи. І як бачимо, так і є, однині й назавжди, од віку і до віку. Слава Рарогу, слава!
Навіки слава.
Тож прибудь із нами, батько Рароже, повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці, і на відпочинку, у дорозі, і вдома. Наповнюй світлом своїм віри праведної життя наші. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава!
Навіки слава.
Боже родів і народів слов'янських, проказували керманичі наші, се ти давав їм знання, мудрість та силу, ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, ладе, прийди в роди та на землі наші, най безлад та розбрат згорять гонимі семарглом крилатим, ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше. Слава ладу, слава рідним богам!
Навіки слава.
Славимо Отця нашого Велеса Батька, кої його скелі поряд з нами є. Мудрістю роди слов'янські примножуй душі наші, кличемо тебе мудрістю предвічною рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибин не бачили, бачили й чули. Батько наш, мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слов'янський укріплювали. Бережи рід слов'янський. Ми тобі повсякчас дякуємо, треби палимо, до суриці кличемо. Слава Велесу, батьку, слава!
Навіки слава.
Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у